Взяти участь у турнірі приїхали юні спортсмени з різних куточків області, у тому числі з нових шкіл більярдного спорту, які нещодавно створені в Новогуйвинську та Малині.
Так як в місті Малині є клуб «Вісімка», це клуб молоді і юнацтва. Туди ходять школярі віком до вісімнадцяти років. Група п'ятнадцять чоловік кращих ми привезли на змагання.
Молоді спортсмени змагались до двох перемог у зустрічі. З-поміж дівчат у фіналі перемогу здобула учениця двадцять шостої Житомирської школи Анастасія Кравчук.
Мені дуже подобається більярд, і мій тренер Сергій Олександрович, завдяки йому я виграла це місце.
Особливо азартними за підтримки вболівальників і батьків були поєдинки серед юнаків. В підсумку третє місце посіли Богдан Шатило та Микола Зайченко, а у фіналі житомирянин Олександр Шатило переміг свого суперника Артема Кононученка з Малина. Відповідно, вони нагороджені за перше і друге місця.
З чим пов'язуєш своє майбутнє?
З медициною, напевно.
А більярд буде захопленням.
Та, залишиться.
Обох переможців турніру Олександра Шатила та Анастасію Кравчук тренує володар Кубка України з більярдного спорту Сергій Самборський.